Слава Ісусу Христу! Вони прийшли з дарами золота, ладану і миром. Цей опис волхвів, трьох царів або мудреців, які слідували за зіркою до новонародженого Ісуса, завжди давав художникам багато можливостей для зображення багато прикрашених коробок, кубків і посудин. На картинах за ними слідують пажі, слуги, воїни та в'ючні тварини. Ціла королівська свита, одягнені в найкраще, пробираючись через пустелі й гори зі світлом у руках, ці паломники до убогої стайні завжди виглядають велично. Хоча Євангеліє від Матея не називає імен цієї царственної трійці, ми знаємо їх як Балтазара, Каспара і Мельхіора завдяки грецькому манускрипту, датованому п'ятсотим роком нашої ери. У цьому оригінальному манускрипті Бальтазар називається Віфісарія, що згодом перетворилося на Бальтазар у західному християнстві. Саме в середньовіччі вони пройшли шлях від астрономів до королів, а текст, який приписують преподобному Беді, монаху-історику з Нортумбрії, робить Бальтазара чорношкірим. У восьмому столітті Беда описував Бальтазара як чорнявого з густою бородою, а миро, яке він тримав у руках, провістило смерть сина людського. Бальтазара традиційно називають царем Македонії. Незважаючи на твердження Беди, існує дуже мало зображень чорношкірого Бальтазара до чотирнадцятого століття. Можливо тому, що в середньовіччі європейці мали дуже слабке уявлення про африканців. Лише з початком епохи Відродження колір шкіри Бальтазара почали підкреслено зображати. Власне, радісна святкова тема поклоніння надихнула на створення одних з найбагатших зображень чорношкірих людей в європейському мистецтві. Пітер Брейгель старший у своєму мистецтві також дарує Бальтазару мантію кольору слонової кістки, а його подарунок – золота посудина у формі вітрильника, виразний образ атлантичної торгівлі золотом і людьми. Босх намалював своє захоплення в десятиліття, коли Колумб висадився в новому світі. Його натяки на дивну нову землю із зіркою, що сяє над дивовижним футуристичним містом, віддзеркалюють його шедевр як натяк на відроджений світ, де раби, яких він, можливо, бачив в Антверпені, перетворились на розкішного короля та його придворних. Для нас, християн, Бальтазар важливий як той, хто шукає царя, будучи сам царем. Він розуміє, що є хтось більший за нього, і його царство, яке надходить, обіймає усі царства світу. Тому Христову належить поклоніння.